Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Як бачимо, досить ринок насичений, багато людей, багато машин. Набагато, в деякій мірі набагато цікавіше, ніж у Львові та Луцьку. Ось, тому покажемо вам сьогодні, які варіанти знайшли для вас. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете також замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Fiat Doblo. Так, одинадцятий рік, двісті вісімдесят пробігу, один і три дизель за ціною п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Тут бачимо контакти. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик дві тисячі восьмого року, триста двадцять дев'ять пробігу, один і дев'ять дизель на автоматі за ціною шість тисяч дев'ятсот доларів. З клімат-контролем, підігрівами та фаркопом. Так, Citroen сі чотири Grand Picasso, п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят один пробіг, один і шість дизель, семимісна версія. За ціною десять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Ось такий автомобільчик з форкопом та парктроніками. Renault Kangoo. Кенгушка одинадцятого року, двісті п'ять пробіг, один і п'ять дизель. За ціною сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тут бачимо контактну інформацію до власника. Покажу по салону.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Grand Scenic уже на огляді. Так, по опису це одинадцятий рік, двісті сорок три пробігу, один і п'ять дизель, пишуть пробіг рідний, в рідній фарбі за ціною сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Темно-сірий колір, є безключовий доступ. Гарні комплектації, шкіряний салон з підігрівами. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Berlingo. Дев'ятий рік, двісті вісімдесят чотири пробігу, двигун один і шість дизель, семимісна версія за ціною шість тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Оригінальний пасажир з парктроніками. Renault Kangoo. Автомобіль дванадцятого року, двісті шістнадцять пробігу, один і п'ять дизель, за, е, так, за ціною вісім тисяч вісімсот доларів. І тут бачимо контактну інформацію до власника. Так, по салончику тканинний салон. Ось такий автомобіль. Renault Grand Scenic. одинадцятий рік, двісті двадцять чотири пробігу, один і шість дизель за ціною сім тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Є панорамка, шкіряний салончик, клімат-контроль. Досить рідкісна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, ще одна кінгушка по опису. Це дев'ятий рік, двісті сорок три пробігу, один і п'ять дизель за ціною п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контакти з форкопом. Ось такий варіант. Опель зафіра B. дві тисячі дев'ятий рік, сто дев'яносто шість пробігу, один і сім дизель за ціною шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію.
Комбінований салончик. Гарний візуальний стан. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Renault Kangoo. Автомобіль шістнадцятого року, двісті сорок сім пробігу, один і п'ять дизель. Вантажний варіант за ціною вісім тисяч сімсот доларів. Citroen C чотири Grand Picasso. десятий рік, двісті сорок вісім пробігу, один і шість дизель. За ціною шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Тут контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. дві тисячі восьмий рік, один і п'ять дизель. За ціною п'ять тисяч сімсот доларів. Бачимо контактну інформацію до власника. Синій колір. Такий синьо-зелений, насправді. Пасажирський варіант з форкопом. Volkswagen Touran. Так, Туранчик дві тисячі четвертого року, один і шість бензин, двісті чотирнадцять пробіг за ціною чотири тисячі дев'ятсот доларів. Тут бачимо контакти до власника. Синій колір.